Ну і зараз маємо нагоду поспілкуватися із очільником столиці Віталієм Кличко. Він з нами на зв'язку. Віталій Володимировичу, доброго вам дня.
Вітаю. На жаль, день у нас не дуже добрий, враховуючи всі події, але тим не менш ми повинні далі руки не складати і боротись, захищати наше місто і наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
От зараз щойно почула оперативну інформацію щодо кількості загиблих і постраждалих. Скажіть, що відомо про тих людей, яких вдалося врятувати, чи вони в лікарнях, який їх стан?
Ми зараз, я сподіваюся, що це останні були новини, але наші МЧС, наші працівники не виключають, що під завалами можуть ще знаходитись люди. Зараз ідуть розбор завалів, і ми зможемо тільки до вечора остаточно вже сказати, коли нам зможуть повідомити щодо кількості загиблих. Якщо ви знаєте, зараз вже четверо загиблих. Ми маємо частину людей постраждали, але я можу сказати, після цих подій, які відбуваються, можна чітко вже визнавати Росію тероризмом, і це ті дії, які відносяться, це геноцид українського народу. Все це брехня, про яку росіяни кажуть, спецоперація проти військових. Вони б'ють по центральній частині міста, вони б'ють по житловим кварталам, вони б'ють по інфраструктурі, яку вони хочуть знищити для того, щоб місто залишилось без електроенергії, щоб місто залишилось без водопостачання, теплопостачання. І все це іншим як геноцид не можна назвати. І я переконаний, що всі будуть нести відповідальність однозначно. Ми зробимо все для того, щоб, по-перше, виграти цю війну, і ми її виграємо, тому що правда на нашій стороні. І, по-друге, всі, вплоть до Путіна, будуть відповідати за свої злочини, які вони робили. Це тероризм, іншим словом це не назвати.
Так, віримо в те, що всі причетні понесуть відповідальність. Віталій Володимировичу, Роман Ткачук нам надав інформацію про те, що власне під час розбору завалів відбувся ще один повторний приліт. Чи відомо щось про постраждалих саме під час другого прильоту? І чи, можливо, знаєте, чи є серед цих постраждалих ДСНСники?
Два, ну, я можу сказати, що постраждали також рятувальники наші, тому що вони, я хочу подякувати кожному з них, тому що вони, ризикуючи своїм життям, рятують інших людей. Я бачив зараз і під загрозою обвалу, плити над них висять, вони розбирають ті завали. Після першого прильоту був другий, і в цей момент знаходились також наші рятувальники. Вони з травмами знаходяться в лікарнях, і, наскільки я знаю, що їх життю нічого не загрожує.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ситуація про стан енергетичної інфраструктури міста, наскільки вона ушкоджена? Бо ми сьогодні чули повідомлення від ДТЕК, що відключень не буде.
Я можу сказати, що ушкодження були, але вони не такі принципові. Ми на протязі 48 годин вже підняли всю міцність нашої системи електропостачання, але тим не менш такі вялові відключення по місту Києву відбулись. Це пов'язано з тим, що єдина енергетична система забезпечення по всій країні, вона має свою таку мережу, і до якої підключено також місто Київ. І враховуючи, що в деяких регіонах дуже складна ситуація з постачанням електроенергії, велику частину нашої електроенергії ми видаємо тим регіонам, які її гостро потребують. З тим пов'язано також звернення нас всіх до людей економіки тепло, тому що економіка електрику з нами з перевантаження лінії може привести до блекауту, це перше. І по-друге, кожен вимкнений електроприлад дає можливість користуватися електроенергією тим людям там, де обмежене постачання електроенергії. Тому прохання всіх при можливості економити, і з цим також пов'язано те, що зараз ліхтарі, освітлення в місті в нічний час не працюють.
Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, чи відомо про те, скільки людей втратили своє житло і що з ними буде далі, де вони мешкатимуть цей час?
16 родин, наскільки я знаю, перебували в цьому будинку. Будинок зруйнований повністю, він не підлягає відновленню, тому що майже там не залишилось нічого від цього будинку, несучі конструкції зруйновані. Ми зараз в перелік всіх людей, які знаходились, які мешкали в цьому будинку, ми готові зараз розмістити, чи їх розміщають зараз, я дав вже відповідне завдання, хто в готелях, і готові надати їм зараз тимчасове житло, і також розглядаємо для можливість надати їм постійне житло, тому що вони залишились в одну мить без криші над головою.
А як щодо сусідніх будівель, наскільки сильно вони постраждали?
<clears throat> Сусідні будівлі не постраждали, як минулого разу. Це пов'язано з тим, що з великою вирогідністю дрон проник, врізавшись в будівлю, вибух відбувався вже внутрі будівлі, яка вже призвела до руйнування. Будинки, які знаходяться поряд такою взривною хвилею, не постраждали, навіть не вибиті вікна, і тому центром насправді таким неприємності був виключно цей будинок, який взяв на себе весь удар цього дрона камікадзе.
Пане Віталію, ну і хотілося б ще запитати у вас, чи дзвонили, можливо, вам уже іноземні колеги з пропозиціями підтримки, допомоги?
Вже багато спілкувався з нашими іноземними колегами. Я подякую їм за допомогу, тому що, будемо відвертими, без допомоги наших друзів було б дуже тяжко зараз пройти ці складні часи. Але я ще раз звернувся, нам потрібно зараз. Безпека є ключовим питанням для кожного українця, для кожного киянина. І я звернувся до них з проханням розглянути систему протиповітряної, сучасної протиповітряної оборони, яка може захистити мешканців столиці і взагалі мешканців України. Пообіцяли, зараз розглядається це питання, і нам пообіцяли, що найближчим часом таку систему протиповітряної оборони, яка буде захищати наше місто, буде вже доставлена в столицю України.
Пане Віталію, ну так, ми всі чекаємо, коли ці системи будуть доставлені до Києва, але тим часом, можливо, ви вже сьогодні знаєте реакцію людей, реакцію киян, коли вони почули про ці літучі мопеди, яких називають, почали закликати, що давайте будемо розстрілювати. Навіть збираються групи мисливців, щоб стріляти по цих мопедах. Чи ви знаєте про це, до речі, і що з цим робити? Бо вже навіть поліція каже, що залиште це, будь ласка, військовим.
Дійсно, я переконаний в тому, що повинна бути вертикаль керування, і військове виключно це їх зобов'язання, це їх прямий напрямок захищати нас. І я переконаний в тому, що втручатись в цю діяльність немає сенсу. Це перше. Те, що ці всі дії, які б не відбувались, повинні бути чітко координуватися з військовими. І виключно спираючись на їх поради, якщо вони скажуть, що їм потрібна додаткова допомога, збиваючи ці дрони, це вже було правильно. По-іншому, ці обстріли можуть призвести до додаткових проблем. Не будемо забувати, що будь-яка куля – це там 10 грам металу, яка буде падати, і якщо в центрі міста буде шквальний такий огонь в різні сторони, не контролюючий, це може ще привести до додаткової небезпеки для нас, киян. І тому у мене прохання для того, щоб ні в якому разі не було таких, знаєте, самодіяльності, що стосується захисту, доручимо це військовим. Якщо вони будуть звертатися, їм потрібна буде допомога, обов'язково ми зробимо все для того, щоб їм допомогти.
Зрозуміло, пане Віталію. Що ж, дуже дякуємо вам. Віталій Кличко, міський голова міста Києва, зараз був з нами на прямому зв'язку.